Українська ельфійка вітає вас у цій псіхушці, в яку сьогодні нам з вами доведеться зануритися. Але перед початком початку я повинна вас попередити, що сьогодні ми будемо обговорювати складне аніме, що торкається таких тем, як домашнє насилля, булінг, суїцид, вбивство і далі по списку. Якщо вам складно таке дивитися, або якась вище перерахованих тем вас тригерить, то, будь ласка, попіклуйтеся про своє ментальне здоров'я і вимкніть це відео прямо зараз. А до всіх інших вдягайте, будь ласка, шапочки, халатики і бахіли, бо ми починаємо знайомство з нашими пацієнтами. Пацієнт номер раз – паличка Топокі. Маленький прибулець з планети щастя з рюкзачком незрозумілих гаджетів, дивних моральних орієнтирів і ще поки що нетронутою психікою. Дівчина на ім'я Шідзука, що в перекладі тиха, тож буде миша. Психологічний портрет скласти неважко, повна поплава через мати повію і тата блюдуна.
Це в тебе дівчинка? Да. Чого вона така грязна?
Булерша. Тато спить з мамою миші, а мамаша з голосом серійного маньяка пиздить її зранку до вечора, перекидаючи на неї всі проблеми і біди світу. Саме тому мала в нас і булерша. Ну і пацан, будемо звати його очкарік, бо в мене в самої по мінус 6 на кожному оці, тож право на це звертання має абсолютно повне. В нього типічна азіатська мама, для якої синочка ніколи не робить достатньо, і старший брат, який типу в усьому його кращий. Тож ці чотири покемони є наші основні персонажі. До сюжету. Паличка Топокі приземляється на землю і якийсь час жорстко бомжує, поки його не знаходить миша, яка ділиться з ним своїм хлібом і проводить з ним якийсь час. Вони навіть пару разів разом сходили до школи, щоб той подивився на всі переваги цього світу, а через пару днів після їх знайомства він знаходить отакий сюрприз. Але ми не розстраємося
Не розстраюйся.
і повертаємось у минуле. Пам'ятаєте, я вам казала про супер-мега-гаджети? Так ось, в нас є камера, на яку, якщо зробити знімок, то можна повернутися в саме той момент, коли він був зроблений. Та поки пару разів це провертає, кожен раз потрохи змінюючи події, але на диво дивно все стає лише гірше. По ітогу ми повертаємось в момент, який став причиною звисаючих зі стелі ніг. Тоді булерша прийшла дратися з мишею, але собака миші встала їй на захист, кусаючи дівчину за руку. Через це пса забирають і усипляють. Миші, звісно, кажуть, що він просто поїхав до баті в Токіо, і ти його ще колись побачиш, але ми, звісно, в це мало віримо. За пару днів стається та сама фігня, люта заруба, і паличка Топокі, пуляючи камеру в булершу, відправляє її на той світ. Миша така:
Ну це супер, дяка, друже, врятував мене, взагалі тепер все в ажурі.
Okay.
а цей радий донестями, бо його основною ціллю і була посмішка миші. Вони вже думають з'їбатися з місця злочину, як тут вилазить наш очкарік. Ахую, звісно, немає межі, але миша така.
Ти ж нікому не розкажеш, правда? Ти в мене один єдиний друг, ну будь ласочка, не будь крисою.
Okay.
І очкарік, звісно, пригинається, бо він закоханий у мишу. Вони закопують тіло булерші і вирішують надіятися на краще, поки планують поїздку до Токіо, де миша сподівається зустрітися зі своїм псом.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Ой, щось заглючило. А, так це ж час моїх щирих рекомендацій. І я наполегливо раджу вам на цей раз не перемотувати. Тож моя рекомендація – це телеграм-канал "Аніме новини, анонси та тизери". Назва сама за себе говорить, правда? Не знаю, як ви, але ось я дивлюся аніме вже не багато не мало 14 років. І я сама була в шоці, коли рахувала це для відео. Раніше все було просто. Дивишся Наруто, One Piece, Хвост феї, коли мама не бачить, можна і токійського гуля глянуть. А зараз аніме-індустрія розкабаніла настільки, що кожен день залишатися в темі та тренді, щоб не позоритися перед своїми друзями-анімешниками, стає дедалі важче. Саме в цьому вам і допоможе телеграм-канал "Аніме новини, анонси та тизери". Вся інфа в одному місці, і ви перші все дізнаєтесь. Бонусом новини не лише про японські релізи, але й, наприклад, про офіційний український переклад манг і ранобе. До речі, на перше джерело про Мяу-Мяу скоро буде переклад. Це я звідти дізналась. Я сама підписалась і вам раджу, посилання залишу в описі, а в коментарях під постами можете поспамити адміну, що ви від мене. Давайте тепер більш детально поговоримо про сімейні ситуації кожного персонажа. Булерша булить миша, бо її батько спить з мамою миші, яка є щось типу ескортницею. Від цього у матері булерші їде криша, і вона перекладає всю відповідальність на доньку і хоче, щоб та закривала абсолютно всі її потреби. Наприклад... Да ёб твою мать. Сука, третій раз переписувати їбучий звук і щоб цей колокол хуярило, блядь. Я в курсі, що 6 вечора. Ідіть нахуй, ідіть нахуй. Спасибо, спасибо, спасибо. Ти ж тональність цю знаходить, на якій я там читала. Ой, блядь. Наприклад, потребу в пизданні своєї дитини. Миша в нас страждає від того, що матір з головою в своїй професії і на доньку їй так-то похуй. В неї вже навіть проблема з тим, щоб доїдати їжу до кінця, настільки в неї стиснувся шлунок від голоду. До того ж, батя десь там, з новою родиною, а з друзів лише пес і той помянім. Очкарик. Мама в нього володіє лікарнею, тож має до синів високі вимоги, ідеальні оцінки і поведінка, інакше ніяких, блять, оладків. Той заради тих оладків в млинець розкотується, але йому так жодного разу вони й не дістаються. До того ж, відносини з братом хоч і нормальні, він нічого не може йому розказати, бо через заздрість не довіряє. І ось ми на цьому піці, де всі ці сімейні обставини грають свою роль, і ми відкатуємось у повну пизду. Якийсь час ці троє тусять, і паличка Топокі навіть перевтілюється у булершу, щоб знов таки ж відчути на собі всі радощі домашнього насилля. Але тіло оригінальної булерши знаходять, і їм доводиться думати, що з цим робити. Кожного допитують, всі мовчать, мов партизани, а миша в свою чергу думає лише про те, як би поїхати в Токіо, і ультує щось типу:
Ну ти ж здашся замість мене, очкарику, правда ж, ти ж мене любиш, не кинеш мене.
Okay.
Ну і малий спочатку згодився, а потім нарешті поговорив з братом і не став підставлятися. Миша помінялась в обличчі і зробила висновок, що очкарик нам більше не друг. Взяла під руки Тупокі і поїхала в Токіо. Прийшла до баті, а він такий:
Що? В мене троє дітей, і ти не вписуєшся, пса твого тут нема, тож з'їбала нахуй.
What
Ну, вона і пішла. А тоді почала нести щось типу:
Це вони мого пса зіжрали, треба зробити unpacking животів, там точно мій пес.
Паличка вже не витримав і попросив її зупинитися, а до того ж від такого стресу навіть згадав минуле. Кульмінація в тому, що це не перший раз Палички на землі. Він прилітав сюди, коли ці діти були ще старшими, і тоді він дружив з Булюшою, в якої, до речі, до того часу ще й шрам на обличчі від люблячої мами з'явився.
Боже, яке кончене!
Він допомагав їй і навіть знайшов хлопця, очкарика, бо мама ну дуже хотіла, щоб в донечки був мужик буквально в класі восьмому. Миша повернулась до міста, і очкарик швиденько поміняв свій компас на неї, а Булюша в результаті отримання піздюлей від мами за те, що її кинув хлопець, ненавмисно вбила її. Тоді Топокі вирішив повернутися в минуле і вбити мишу, щоб визвати усмішку Булерши, яка в той час вже вскривала собі сонну артерію. В нашому ж таймлайні Топокі, а потім і миша повертаються на Хоккайдо. До кінця не зрозуміло, але походу вона все ж таки перевірила животи доньок свого батька і була серйозно настроєна перевіряти животи ветеринарів. Anyway, вона жорстко б'є восьмінога, все йому висказує, вони миряться і якийсь час ще щасливо тусять разом. А тоді він дістає з кишені камеру і каже, що жертвує своїм життям, щоб повернути все назад у минуле і зберігти всім життя. Миша від такого далеко не в захваті, бо не хоче його втрачати, але її думки ніхто не питає. Він зникає, але на якийсь час залишається частиною кожного з наших героїв, наставляє їх на праведний путь. І якщо коротко, то робить все так, щоб до них дійшло те, що раз в їх життях немає жодної дорослої людини, то вони повинні стати підтримкою для одне одного. А коли ця його місія була виконана, то пропав і його голос. В кінці є сцени після титрів, в які ми бачимо, що дівчата досі дружать між собою і досі іноді дістають з голови незрозумілі спогади про паличку Топокі. Ну і давайте трохи поговоримо про сенси. Топокі в нас невинна душа, по факту про образ немовля. Для нього поведінка кожного героя є ірраціональною, бо на його планеті панує абсолютна злагода. Вірячи в те, що люди не можуть бути настільки поганими, він довіряє миші ленту, на якій вона по ітогу позбавляє себе життя. І це стає його гріхом, порушенням вказівок його матері не довіряти гаджети щастя іноземним істотам. Дорослі люди в цьому аніме не є дорослими. Вони інфантильні, егоїстичні, діти їм не довіряють, і саме тому про знущання над мишею ніхто нікому не розповідає, а ніякої функції в сюжеті, окрім як насаджування нових травм, вони не виконують. Я вважаю, що аніме торкається дуже важливих тем, які гостро стоять для кожного суспільства, особливо для японського, бо воно дуже патріархальне, дозволяє насилля, не контролює агресію. В них навіть вік згоди в якийсь момент опустився до 13 років, що по суті знижує кількість зґвалтувань, бо ну ти ж погодилась, правда?
Зараз заради справедливості його підняли до 16. За 2022 рік у Японії було зареєстровано близько 700 тисяч випадків шкільного булінгу. Приблизно 35% учнів зізналися, що зазнають булінгу хоча б раз на декілька місяців. Для зрівняння, в Німеччині ця цифра нижча в два рази. Тож ви розумієте масштаби проблеми. Я вважаю, це аніме повинно було вийти, щоб дати надію дітям, бо дуже часто, і в тому числі в нашій країні, насильство, побиття та сексуальне насилля по школах ігнорується. Це дуже важлива тема, тож я не могла закінчити цей огляд на абсолютно мемній ноті. А так аніме, мабуть, 9 з 10. Не забувайте заглядати в опис і переходити на сторінку команди, в якій я перекладаю мангу, щоб насолодитися улюбленими роботами українською. Підписуйтесь, бо точно мене загубите, ставте лайчочок і підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо там можна дізнатися більше про життя в Японії та японську мову. А на сотню підписників я почну робити голосування на теми наступних відео. Донатьте на ЗСУ по посиланню в описі, бо це дуже важливо. А також не забувайте залишати коментар, бо це є для мене найбільшою мотивацією. Ну і я їх всіх читаю, навіть погані.
Я вважаю твою думку всратою.
Тож, якщо ви хочете, але не знаєте, що написати, то напишіть свою власну думку про це аніме і поставте йому оцінку. Подивимось, кільком тут цей тайтл зайшов так само, як і мені. Ну і так в мене все. Всім пока!